Їм завжди раді. Прикарпаття вчергове приймає делегацію з Донбасу. Сюди приїхали тамтешні журналісти та представники туристичних фірм. Мета – співпраця у туристичній галузі. Адже, розповідають гості, мають чимало промислових та природних об'єктів, які були б цікавими для відвідин. Однак, визнають донбасівці, не володіють таким багажем досвіду, який є у івано-франківців. Донечан вже встиг прийняти голова О Д А Михайло Вишиванюк. Він нагадав, дружба Прикарпаття з Донбасом триває вже п'ятнадцять років. До слова, першу угоду про співпрацю між регіонами Вишиванюк підписав з тодішнім губернатором, а нині президентом Віктором Януковичем. Гості, в свою чергу, зізнаються, що з перших хвилин перебування у Івано-Франківську відчули теплий прийом.
А я так вважаю, що це більш робота політиків зруйнувати цю єдність і напугати як схід, так і захід. Але ну, ми тут тільки ну, декілька годин, але нічого такого не відчуваємо. Нема того бар'єру, який би там зупинив щось там, ну, казати російською мовою. Це, звичайно, для нас більш природно, ніж українською. Для вас українська, але ми друг друга добре розуміємо, я не бачу ніяких бар'єрів.
Михайло Вишиванюк особисто провів першу екскурсію для гостей. У холі своєї приймальні він показав картини, які області подарував Віктор Янукович. Загалом для донбасівців прикарпатці організували чотириденний ознайомчий тур. Цього часу вистачить, аби побачити усі основні туристичні принади Прикарпаття.